Ті вісім плюс, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, України та світу. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашій фейсбук-сторінці та ютуб-каналі Ті вісім плюс, тож обов'язково доєднуйтесь. Ну а далі ми детальніше поговоримо про те, як кожен із нас може доєднатися до руху, який допоможе зробити Хмельницький чистішим. Цієї п'ятниці усіх запрошують на плогінг, тож будемо розбиратись, як можна доєднатися. З нами у студії голова молодіжної ради Вікторія Цьомик та спеціалістка молодіжного центру Анастасія Кобильник. Рада вас вітати в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, плогінг для Хмельницького вже не нове слово, уже мають хмельничани і знати, що це за рух, і до нього доєднуватися. Розкажіть, яка традиція руху?
Загалом плогінг саме в молодіжному центрі в Хмельницькому ми організовуємо вже не вперше. Це для нас такий традиційний захід, який ми завжди проводимо в серпні, у вересні. Цього року вирішили проводити у вересні, так, щоб більше доєдналися саме молоді нашого міста, учнівство, студентство та, власне, усі бажаючі.
Угу.
Якщо говорити, що таке плогінг, це не блогінг, тому що дуже часто, коли ми кажемо слово плогінг, одразу це потрібно знімати відео про екологію.
Угу.
Це хороша ініціатива, але це трішечки про інше. Плогінг виніс як явище, воно виникло у дві тисячі шістнадцятому році і пішло воно зі Швеції, коли бігун-любитель Ерік Альстром, якщо я не помиляюсь, він а, вирішив під час пробіжки робити щось корисне, тому що йому набридло бачити велику кількість сміття, яке він бачив по дорозі, і от під час свого бігу він почав збирати сміття. І згодом, власне, ця ініціатива переросла вже у більш поширене явище не тільки в Швеції, але й загалом по всьому світу, в тому числі й до України також надійшло, коли під час пробіжки або ходьби ми можемо паралельно прибирати та збирати сміття, яке ми бачимо. Власне, це і суть плогінгу, поєднання бігу, ходьби, спортивних рухів та прибирання навколишнього середовища.
Угу. Локація для Хмельницького, вона залишається сталою, однаковою протягом років, чи ви змінювали якось?
Локації змінювались, але, наприклад, цьогоріч ми будемо проводити плогінг не в новій для нас локації. Ми думали взяти нову локацію, але перед тим, як обирати власне місце для плогінгу, ми зробили таку, таке розслідування, перевірили територію, де є сміття, і загалом та територія, одна з тих територій, де ми вже були, вона також потребує очищення, тому, власне, ми будемо до неї повертатися, щоб трішечки там поприбирати і навести лад.
Угу.
Але саме яка конкретно це буде територія, ми вже будемо повідомляти зареєстрованим учасникам.
Це в мірах безпеки?
Так, так.
Чому це? В мірах безпеки. Власне, щодо учасників, пані Вікторія, скільки очікуєте учасників цього року?
Зазвичай, як і зазвичай, ми очікуємо більше п'ятдесяти учасників. Вони щороку активно долучаються. Це як є представники молодіжного центру, волонтерська спільнота, є активні мешканці громади та гості міста. Окрім того, у нас є представники бігових клубів, саме бігова спільнота, спільнота триатлону, вони також активно долучаються. Тому ми очікуємо більше п'ятдесяти.
Е, чи потрібні якісь спеціальні умови реєстрації додаткової, так? Тобто потрібна попередня реєстрація якась?
Попередньо так, потрібна попередня реєстрація, вона є на сторінках управління молоді та спорту, Молодіжної ради та Молодіжного центру на наших ресурсах. Там є Google форма, яку кожен з учасників може заповнити. Це саме необхідно для нас, щоб ми зрозуміли, скільки підготувати рукавичок, який буде, так як ми вже знаємо, який об'єм сміття, щоб ми могли орієнтуватися на кількість людей і на в майбутньому якісь приємні заохочення саме для учасників.
Угу. Угу. Чи ви ставите якісь вікові обмеження?
Вікових обмежень абсолютно немає ніяких, може долучитися кожен.
Так. Е, власне, е, такі екопробіжки відбуваються раз на рік, наскільки я розумію, в Хмельницькому.
У нас так, саме плогінг він відбувається один раз на рік, але окрім цього у нас є інші екологічні ініціативи, які частково поєднують у собі елементи плогінгу. Наприклад, минулого року весною ми робили челендж до Дня довкілля, і ми пропонували навчальним закладам у будь-якому екологічному форматі долучитися до цього дня.
Угу.
І, зокрема, деякі з учасників, вони якраз таки по суті, виконували плогінг, тому що вони прибирали під час ходьби, під час бігу, тому такі елементи є. Ми плануємо, насправді, за можливості поширювати цю ініціативу, робити її, можливо, не лише у серпні-вересні, наприклад, але ще впродовж року, тому що, насправді, є така потреба, тож це актуальна ініціатива.
Угу. Ви говорили про те, що проводили таке маленьке розслідування перед тим, як обирати локацію. Власне, коли прийшли на ту локацію, яку будете прибирати, що побачили там?
Насправді трішечки були засмучені, оскільки кожного року, коли ми прибираємо, є якесь таке натхнення і думка, що от ми прибрали і територія буде чистою.
Угу.
Але здебільшого ця історія не повторюється. Хоча ми були ж не на одній локації, ми дивилися на декілька локацій, і ми були приємно вражені з іншого боку, тому що ті локації, які ми також дивилися, вони не потребували такої, такої допомоги, тож тут все залежить від конкретного місця і конкретної локації.
Угу.
Загалом, якщо так пройтися містом, то приємно відзначити, що місто у нас доволі чисте, і тому потреба у прибиранні, вона є точково, вона є локальна, здебільшого це певні такі відпочинкові зони, де, на жаль, люди після відпочинку залишають сміття і не усі прибирають його за собою. Тому на такі території насправді варто звертати увагу.
Знаєте, кажуть, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять насправді.
Так.
Але чомусь над цією культурою ще потрібно працювати. На ваш погляд, чому, пані Вікторія?
Тому що люди не завжди свідомі. Не завжди свідомі, тому що вони не розуміють того, що чистота починається саме з них, а в більшості випадків якраз таки і є. І е, наразі ми працюємо над цим, пропрацьовуємо, так би мовити, ось цей напрям. Е, як говорила вже Анастасія попередньо, що хочемо так само збільшити різні такі ініціативи екологічні, е, намагаємося транслювати саме через соцмережі, адже зараз молодь, ми намагаємося брати аудиторію молодь, адже зараз молодь дуже Екосвідомо, це радує, і ми такими маленькими кроками формуємо якраз таки для них свідомість, екологічну свідомість, щоб вони долучалися в майбутньому і слідкували за навколишнім середовищем.
Угу. Чому де, може буде якийсь хештег плогінгу і так далі, де кожен фото зможе ділитися проробленої роботи?
Ну, насправді це хороша ідея. Власне, після минулих років у нас деякі учасники, які публікували фото, так і робили, тому я думаю, що ми цю тенденцію будемо підтримувати.
Угу. Пані Вікторія, ви говорили про те, що вам потрібно знати кількість учасників, аби підготуватися, власне, якісь певні матеріали. Тобто ви забезпечуєте матеріали, чи, можливо, учасникам треба брати щось з собою?
Ні, ми забезпечимо повністю всі матеріали необхідні, це рукавички, сміттєві пакети, вода, якщо потрібно на локації, ми все забезпечуємо абсолютно, так само виніс сміття і довіз сміття до точки прийому сміття.
Так, а куди будете вивозити? Чи, можливо, будете сортувати ще в процесі окремо на пластик, скло?
Ну, ми планували б відсортувати і тоді передати на пункти якраз таки, де приймають його.
Угу. Чи я часто знаю, що ще й зважують сміття, коли на таких ініціативах, зокрема, де в, в природних парках і так далі, де прибирання, аби люди усвідомили ті цифри, які вони після себе залишають. Чи ви це плануєте?
Якщо буде така можливість, то звичайно, у нас завжди після плогінгу проходить умовний підрахунок кількості пакетів, так? Тому що навіть сказати, що ми зібрали там тридцять шість або навіть більше сміттєвих пакетів, і це лише одна зона, одна територія, і ця цифра вже, власне, трішечки вражає.
Угу.
А коли ми опублікуємо ще фотозвіт, де видно цю кількість сміття, і ти розумієш, скільки всього було на природі, в траві, так? Це також вражає, тому цю тенденцію ми також підтримуємо. Якщо буде нагода ще й зважити і подати ще такі цифри, то обов'язково.
Тобто це буде формат пробіжки, так? Такої? І пробіжки, і прибирання, як це традиційно для плогінгу.
Так, переважно це буде формат пробіжка прибирання, але ми не змушуємо нікого бігти, якщо хтось там не підготовлений спортсмен, як так би мовити.
Угу.
Так, може абсолютно будь-хто долучитися. Так само діти не завжди можуть бігти, бо дуже у нас популярно саме через, серед дітей, якраз таки цей рух долучається дуже багато.
Угу.
Ми даємо пакети для сміття, даємо рукавички, і можна навіть в ходьбі позбирати це сміття. Це також як елемент такої пішої прогулки, але з користю для навколишнього середовища.
Угу. Для тих, хто захоче бігти, це має бути, не знаю, спортивний одяг, спортивне взуття і так далі, щоб було зручно.
Так, перед, власне, самим плогінгом ми обов'язково проводимо такий інструктаж у месенджерах, де ми зв'язуємось з нашою аудиторією, зокрема, це частково зазначено в анонсі. Це обов'язково має бути зручний закритий одяг, бажано спортивний, тому що перед самим плогінгом представники управління молоді та спорту та бігових клубів вони будуть проводити руханку для того, щоб ми розігрілися, підготувалися і наше тіло було готовим до цього.
Угу.
Також це обов'язково зручне взуття, бажано яке не промокає, тому що все ж таки ми будемо частково рухатись по різній території, це може бути і трава, роса, тому бажано, щоб це було комфортне взуття.
Угу.
Мати з собою головний убір, рукавички ми забезпечуємо, тобто головне – це безпека тіла, щоб все було комфортно та безпечно.
Угу. Е, оскільки ПЛОГІНГ вже не вперше в Хмельницькому відбувається, можете поділитися історіями тих, хто вперше доєднався, до прикладу, вперше для себе це відкрив, але при цьому вже доєднується, можливо, кілька разів.
Насправді такі представники у нас є, це переважно молодь, це молодь, яка наразі є активними учасниками нашої волонтерської спільноти. Вони долучилися рік-два тому і вже традиційно його чекають, шукають, тому що це, окрім того, що корисно, це ще й насправді весело.
Угу.
Коли ти приходиш з друзями або коли ти знайомишся з кимось на локації, ти прибираєш, ти насправді знаходиш різні знахідки, і це інколи весело, цікаво потім поділитися, ми знайшли то-то, то-то.
Угу.
Вони розказують своїм друзям і таким чином вони долучаються до цього і долучають інших людей. Тому історії вистачає, насправді в кожного вона своя. У нас були також представники вже такого більш старшого молодіжного віку, тому що, умовно, ми молодь ділимо таку трішки молодшу, молодшу учнівську, студентську і трішки старшу. І які насправді використовували це як певною мірою реабілітацію для себе після певних подій у житті.
Угу.
Для них це було корисно, вони насправді зазначали, що вони прийшли для того, щоб не просто допомогти, а ще й взяти якусь мотивацію внутрішню для себе і реабілітацію. Це також допомагало їм, вони за це дякували, тому історії вистачає.
Е, чи ви доєднувались до плогінгу, Анастасія?
Так, так.
Розкажіть вашу історію.
Обов'язково. Я до плогінгу долучена вже буду третій рік поспіль. Власне, як познайомилась до, з молодіжним центром, почала там працювати. І насправді це дуже круте відчуття, розуміння, що ти робиш щось корисне. Скажу чесно, відчуття як позитивні, так і негативні, тому що коли ти особисто бачиш цю кількість сміття, яке це сміття, є таке велике нерозуміння, чому так, чому люди не готові брати на себе свою особисту відповідальність.
Угу.
Але водночас ти розумієш, що ти поруч зі свідомими людьми, ти поруч зі свідомою командою, і цих людей достатньо, і вони готові добровільно допомагати, бо вони так хочуть, бо вони хочуть зробити щось корисне. Тому це перш таки про внутрішні відчуття, більш про зовнішні відчуття. Знову ж таки, коли ти бачиш кількість сміття, яке ти несеш, коли ти робиш це власними руками і доєднуєшся до цього дійства, ти відчуваєш певне таке долучення до чогось корисного і потрібного.
Угу. Пані Вікторія, як ви доєднались до плогінгу?
Я доєдналася взагалі тогоріч, це також за ініціативи Анастасії, так, вона мене запросила, розповіла, як що буде відбуватися. Я тогоріч проводила руханку, переважно так. Ну і також доєдналася, але ми, я переважно бігла, так як займаюся бігом і плаванням.
Угу.
Тому для мене був такий формат. Він для мене був цікавіший, адже коли рухаєшся, то це набагато, ну як суто для мене набагато так активніше, цікавіше і трішки втомилася, але отримала кайф.
Угу. Взагалі, якщо говорити про молодь, вони доєднуються з якою метою найбільше? От саме активності чи прибирання?
Молодь доєднується по-різному. Власне, є насправді частина молоді, яка доєднується суто до екологічних ініціатив, тому що для них особисто це та сфера розвитку, та сфера якоїсь соціальної залученості, яка їм цікава.
Угу.
Тому переважно це все ж таки екологічна ідея, екологічна свідомість, тому що вони розуміють, навіщо це потрібно, вони хочуть до цього долучатися, щоб знову ж таки, як я попередньо казати, казала, бути частинкою цього корисного руху. Частина молоді, яка приходить вперше, вони, можливо, не зовсім розуміють так, куди вони йдуть.
Угу.
Вони йдуть, тому що, здається, це весело, здається, це корисно, і це дійсно так, і вже пізніше вони з нами залишаються, тому що їхні такі очікування, вони виправдовуються.
Тим, хто вперше доєднується, на своєму досвіді, що б порадили?
Порадила б в першу чергу зробити цей крок, прийти, навіть якщо є сумніви, все рівно написати, уточнити якісь деталі, якщо за щось переживаєш, і все. Більше не потрібно. Одягати обов'язково спортивне взуття і зручний одяг, адже це запорука успіху саме на нашому плогінгу.
Угу.
І все, більше нічого не потрібно. Ви приходите, відразу проводимо руханку, розповідаємо ознайомче вступне слово, як що буде відбуватись, яка система, і все, і працюємо.
Угу.
Да.
На скільки часу потрібно розраховувати учасникам? Скільки десь триває процес прибирання?
Традиційно ми намагаємося вкластися у дві-дві з половиною години, тобто це півгодини на руханку, також це десять-п'ятнадцять хвилин на інструктаж і, власне, півтора, десь до півтори години часу на прибирання та пробіжку.
Угу.
Все залежить також від кількості учасників, якщо це велика кількість учасників на певну територію, час, можливо, трішечки зменшується, але, знову ж таки, для нас важливо, щоб усім учасникам було комфортно.
Угу.
Тому, якщо комусь комфортно, хтось відчуває, що він годину поприбирав і він більше не має сил, він має повне право прийти на стартову локацію, трішки відпочити, принести те сміття, яке він чи вона встигли зібрати, і це також дуже важливий внесок. Тому з комфортом та безпекою для усіх учасників.
Чи ви співпрацюєте з навчальними закладами для того, аби залучити більше учасників?
Так, ми активно співпрацюємо із учнівською молоддю, і студентською молоддю. Вже були розіслані запрошення на заклади освіти для того, щоб вони долучалися, їхні студенти, які зацікавлені у цьому напрямку, долучалися, тому що, по-перше, це корисно саме з точки зору там екологічних ініціатив, а по-друге, це також такий місточок між нами, так, між молодіжним центром, управлінням молоді і спорту, бо наша діяльність, вона, власне, для молоді, і ми хочемо, щоб молодь бачила це, розуміла, щоб їм було цікаво і щоб вони долучалися до нас ще більше.
Угу. Угу. Про заохочувальні призи ви теж говорили такі на пам'ять, що це буде, чи вже відомо?
Наразі ми ще тримаємо інтригу, які це будуть призи, але попередньо так, ми будемо скоріш за все визначати по кількості сміття і взагалом по активності.
Угу.
Можливо, проведемо якийсь розіграш, зокрема на самій локації, щоб кожен з учасників пішов не з пустими руками, а отримав якраз таки приємний бонус, приємний подарунок, який буде згадкою, слугувати згадкою на майбутнє.
Тоді чи буде це такий змагальний формат, де треба зібрати якнайбільше сміття, щоб отримати подарунок?
Ну, якщо е, казати про змагальний формат, я думаю, скоріш за все, ні, адже так, а, адже ми тут бла-, е, заради благодійної ініціативи, благодійної складової поприбирати, зробити наше, е, наше місто, нашу громаду комфортнішою для життя, для відпочивальників, для нас самих.
Угу.
Тому це не є такі змагання, які там потрібно на час, швиденько, все. Кожен отримає, е, переважно кожен отримає подарунок, отримає якийсь заохочувальний бонус. Це буде приємна згадка на майбутнє.
Угу. ПЛОГІНГ відбудеться вже цієї п'ятниці, дванадцятого вересня. Як обирали дату?
Дату обирали, по-перше, по зручності для молоді. Також коригували з планом роботи молодіжного центру управління молоді і спорту, тому що насправді дуже багато ініціатив, і для того, щоб встигнути їх комфортно реалізувати, обирає, обиралась така дата.
Угу.
Також залежало від погоди, тому що важливо, щоб під час плогінгу була комфортна погода, щоб це було тепло, бажано сонячною погодою, тому що так і прибирати приємніше, і рухатись, і збиратись.
Угу.
Також хотіли таку невеличку прив'язку до того, щоб молодь, вони тільки умовно розпочали навчання, і вони одразу мають можливість долучитися до такої ініціативи і познайомитись, знову ж таки, хто не знайомий з нашою діяльністю, і в подальшому протягом року вже бути і діяти разом з нами.
Угу. Тоді запрошуйте, о котрій, де реєструватися, ще раз нагадаємо, для усіх.
Отже, ми запрошуємо усіх бажаючих, молодь, учнівську, студентську, не лише молодь, дітей, батьків, долучитися до плогінгу. Це еко-пробіжка разом з елементами прибирання та спортивних рухів в цю п'ятницю дванадцятого вересня, дев'ятого, перепрошую, дванадцятого, правильно, дванадцятого вересня о дванадцятій годині.
дванадцятого вересня.
Локацію ми повідомимо зареєстрованим учасникам, а форму реєстрації можна знайти за посиланнями у соціальних мережах Молодіжного центру, управління молоді та спорту, а також Молодіжної ради.
Дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру, і усіх, безумовно, теж запрошуємо зробити Хмельницький чистішим. З нами у студії була голова Молодіжної ради Вікторія Цьомик та спеціалістка комунальної установи «Молодіжний центр» АНАСТАСІЯ КОБИЛЬНИК.